Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка просто всім розповідає речі, доступні не всім. Дивіться сьогодні у випуску. Тра-та-тат. МВС роздає штурмову зброю у подарунок.
Зрозуміло, що це за зброя, просто це ні в якому разі не пістолет, і неможливо це записати пістолетом, будучи в здоровому глузді.
Прокурорські мрії – улюблене місце працівників прокуратури та їхніх родичів.
Люди є різного рівня, і дехто рахує, що це їм дозволено.
Зброя. Головне, що ви маєте про неї знати, вам її не можна. Бо ви якісь неадекватні, незрілі, неврівноважені, і дозволити вам самим себе захищати – то є великий ризик і взагалі не на часі. Це, звісно, не моя думка, це нам говорять центральні органи влади, зокрема Міністерство внутрішніх справ. Звісно, ви можете купити мисливську рушницю, але як засіб самозахисту вона не надто зручний інструмент. Якщо зберете всі папірці, то, можливо, вам дозволять травматичний пістолет, такий з резиновими кульками. Але для цього доведеться пройти кілька кіл пекла у МВС. А доки ви їх проходитимете, це саме міністерство комусь подарує бойовий пістолет. Комусь пістолет-кулемет, а когось нагородить штурмовою гвинтівкою. За документами це теж буде пістолетом. Кого? Не знаю, МВС не розкриває цієї інформації. Скільки? Сотні стволів. Понад 1000. І носитимуть їх ті самі люди, які вас вважають неадекватними. Подарунковий набір МВС вивчала Мар'яна Мотрунич.
Будь-який громадянин України може придбати собі мисливську чи спортивну зброю. Однак рушниця цілком може виявитися копією автомата і мати шалену вбивчу силу. Для буденного самозахисту її не використаєш, а короткоствольна зброя, пістолети заборонені.
Пістолет в нас громадянину не можна. Маленький пістолетик, який має там енергію 400 джоуль на виході. А гвинтівку, яка має 16 тисяч джоуль на виході, яка може пробити трьох людей на виліт зразу в бронежилетах і летить на 3 кілометри кулі, вона в нас продається вільно. Тобто єдиним критерієм являються гроші.
Це не вогнепальний, а всього лиш іграшковий пістолетик. Придбати справжній вогнепальний короткоствол в Україні просто неможливо. Зате в цьому міністерстві можна отримати вогнепальну зброю як нагороду, так зване заохочення.
В нас взагалі не можна придбати короткоствольну нарізну зброю, окрім як в виді нагородної зброї.
Це в нас привілегія нашої еліти суспільства. Звичайні громадяни України недостойні.
Нагородну зброю можуть видавати Президент України, Міністерство оборони України, Служба безпеки і Міністерство внутрішніх справ. В адміністрації президента за роки незалежності вручено всього лиш 140 одиниць, адже там видають виключно вітчизняні пістолети «Форт-12».
На державні нагороди там чітко встановлено, що це Форт-12, ніякі не глоки, не кулемети «Максим» зі станком, ні ракети, ні будь-що інше.
Набагато цікавіші іграшки дарують в СБУ, МВС та Міноборони. Минулого року міністр оборони Степан Полторак нагородив секретаря РНБО Олександра Турчинова маузером, німецьким пістолетом часів Першої світової. Тодішній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк у травні 2015 року нагороджений за честь і доблесть пістолетом-кулеметом «Томпсон» зразка 1928 року. Та поки що ніхто його з ним не бачив, а от радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк із своєю нагородною зброєю нерозлучний.
Офіційно це нагородна зброя і, власне, з нею я і постійно знаходжуся в тих містах, які є ризикованими.
Восени 2014-го міністр МВС Арсен Аваков теж перед камерами хизувався зброєю – пістолетом «Барак» ізраїльського виробництва. «Барак» – модель розроблена у 2002 році.
Пистолет с символическим названием «Барак». Замечательный. Барак лучший. Еще у меня есть Форд.
В січні минулого року арсенал міністру МВС Арсена Авакова поповнив Полторак, подарував американський кольт М1911, зброю військових США. Такий самий отримав і міністр юстиції Павло Петренко. Сам Аваков, як і міністр оборони Полторак, теж дарує нагородну зброю.
Якщо це відомча відзнака, вона є заохоченням військовослужбовця відповідно до закону України про дисциплінарний статут Збройних сил, то яке відношення, наприклад, народні депутати мають до військової служби?
Кого насправді нагороджують МВС, не знає і саме міністерство. На запити Асоціації власників зброї МВС двічі повторило, що не веде обліку нагородної зброї, тобто невідомо кого і за які досягнення нагороджено вогнепальною зброєю.
Сьогодні можна казати, що у нас на руках щонайменше від 40 до 50 тисяч нагородних стволів.
З 2010 року до лютого 2014-го у МВС роздарили майже 300 короткостволів. Серед них екзотичні німецький «Вальтер», револьвери «Нагана», іспанець «Ляма» та аргентинець «Берса», американець «Вільсон Комбат» та ізраїльський «Дезерт Ігл».
That the 44 Magnum is one of my favorite revolver rounds.
З приходом до міністерства Арсена Авакова кількість та асортимент подарунків зростає. З початку 2014 по серпень 2016 року нагороджено 1150 осіб. Це в 4 рази частіше, ніж раніше. Зріс і асортимент подарунків. При тому, що на озброєнні МВС виключно форти. Ми попросили спеціаліста по зброї проглянути списки нагородної зброї МВС.
Sig Sauer P226 – це пістолет. Тут хороші моделі, якісні пістолети, так. Jericho – це ізраїльський пістолет, це дійсно пістолет. 941 Єріхо. Хороший пістолет, ізраїльська поліція користується, досить комфортний. Там є колекційні всякі такі трошки постарші, там є 6,35 мм, такі дамські пістолети старенькі, вони хороші для... Ну, комфортно носити, вони маленькі.
Та в переліку нагородних пістолетів є зброя, яку короткоствольною назвати язик не повертається. Пістолет «Форт 221», дата видачі – квітень 2015-го.
Нема такого пістолета Ford 221, це штурмова гвинтівка, це зовсім інший клас зброї, це військова зброя, якою озброюються солдати як індивідуальна зброя. Тобто це зброя з довжиною ствола там порядка 360 мм і більше, з зовсім іншим боєприпасом. Тобто по класифікації це дуже сильно відрізняється від пістолета. Вона у нас коштує до порядка 6 тисяч доларів, 5-6 тисяч доларів. Це дуже, дуже перебільшена ціна, але із-за того, що вона була призначена для державного замовлення, то вона от така.
В оригіналі це ізраїльська штурмова гвинтівка «Тавор». Таку ж гвинтівку збирають і на заводі «Форт» з імпортних компонентів. З 2009 року нею озброюються прикордонники, СБУ і бійці Нацгвардії. Та крім неї з 2014 року нагороджують і звичайними автоматами Калашникова.
Автомат Калашникова 5,45 на 39. Інша його назва «Вулкан». Він зроблений в Україні.
Під пістолетами в нагородних списках МВС роздаровують повноцінну зброю спецпідрозділів.
АКМС – це не пістолет. АКМС 7,62 – це автомат Калашникова. Форт 226 9х19 – це теж не пістолет, це пістолет-кулемет. Форт 17 – це пістолет, 2103 – пістолет, Shadow – пістолет, Beretta PX – пістолет, Форт 221 5,45 на 39 ніяк не пістолет, це автомат повноцінний. Так, Келтек – пістолет, АПС – це пістолет, але це автоматичний пістолет, це для екіпажів бойових машин, це практично пістолет-кулемет.
Знайшовся навіть німецький «Хеклер і Кох», який стоїть на озброєнні світових контртерористичних підрозділів, а в Україні лежить в когось в шафі.
МП5К А4 – це зовсім не пістолет. Це супер бойова штучка, яку використовують спецпідрозділи в світі штурмові.
Це короткий пістолет-кулемет німецької фірми Heckler & Koch, який коштує багато грошей.
Хто і за яким принципом в МВС визначає, кому і яку саме модель дарувати, невідомо. Незрозуміло, чим керуються в міністерстві, нагороджуючи штурмовими гвинтівками. Правового підґрунтя дарувати МВС таку зброю нема, і в міліцейських інструкціях про це ні слова. Зрештою, штурмові гвинтівки в МВС називають пістолетами.
АКМС – це не пістолет, це автомат Калашникова, Форт 224 – це знову ж таки автомат. Тобто тут 30% це автомати. Це зброя військового призначення. І я чомусь більш ніж певен, що вона не деактивована в плані автоматичного вогню, оскільки це нагородна, вона не підпадає під мисливські всі директиви. Тому я певен, що ця зброя має режим автоматичного вогню. Тобто це не дитяча забавка і не це бойові автомати, яким озброюється там солдат сучасний.
В МВС поняття короткоствольна вогнепальна зброя дуже розмите. Тут повний арсенал бойової зброї. Будь-яку короткоствольну зброю можна було придбати як нагородну.
В часи Януковича це коштувало там 10 тисяч доларів. Попасти в той список до Дня Незалежності там, чи до Дня Збройних сил України.
Та з часів міністра Арсена Авакова стали нагороджувати не тільки короткостволами, а справжніми бойовими гвинтівками, але продовжують називати їх пістолетами.
Зрозуміло, що це за зброя, просто це ні в якому разі не пістолет, і неможливо це записати пістолетом, будучи в здоровому глузді.
Видача нагородної зброї, це відомчої особливо, це абсолютно протиправне діяння, особливо в частині, що стосується і цивільного використання цієї зброї. МВС – це взагалі окрема, ну це їхня привілегія була торгувати цією нагородною зброєю.
Ще одна загадка – звідки МВС бере на подарунки сучасну зброю, якою не забезпечені навіть підрозділи самого міністерства. Адже в міністерстві переконують, державні кошти на закупівлю відомчої заохочувальної зброї не витрачали.
Слишком широк фронт военных действий свободного хождения оружия.
Якщо ви відчули себе мисливцем, то можете придбати все, навіть найпотужнішу снайперську гвинтівку. А от купити вогнепальний короткоствол для самозахисту неможливо. Хіба що МВС вас заохотить, чи то оригінальним пістолетом, чи то штурмовою гвинтівкою.
По-перше, коли чиновник з притороченим до ноги глоком розповідає про незріле суспільство, якому не на часі дозволити себе захищати, це відверте скотство. Один єдиний адекватний шкіряк знайшовся на всю Україну. По-друге, МВС говорить, що вони не витрачають гроші на цю зброю. Звідки вона? Ну окей, кулемет Яценюка з Першої світової лежав на якихось дальніх коморах.
Але Хеклер Кох, Джеріхо, оцей крафтовий Вілсон Комбат, вони звідки? Хто їх купує? МВС – ні. Що ж, самі нагороджені? Невже можна організувати собі пістолет, а потім легалізувати його носіння через подарунок пана міністра? Відповідь на ці надзвичайно цікаві питання ми шукатимемо у найближчих випусках, а далі про тих, в кого зі зброєю проблем немає. Бойко, Злочевський, прокурор, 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 прокурор і так далі. Це перелік жителів закритих поселень на дамбі Київського водосховища. Будуватись там взагалі не можна, але корочки, портфелі та погони – це не надто цікавить. Їх цікавить, як там побудуватись. І тому про дерибани землі в тому районі можна складати окремий підручник. Зараз Леся Іванова додасть до нього кілька нових розділів та імен.
Дамба Київського водосховища – це місце давно облюбували під забудову серйозні люди з великими грошима і великою владою. Ось ціла дачна колонія. Тут забудувалися керівники «Нафтогазу» і народні депутати Кацуби і Бойки, Бакуліни і Присяжнюки. А ось славнозвісні палаци Миколи Злочевського, біглого екс-міністра екології. Картина скрізь однакова: захоплений берег, незаконні паркани, КПП і зграйки охорони. Тут не можна будувати житлових будинків, адже дамба – це гідротехнічний об'єкт. А втім, увесь берег по той бік забудовується садовими будиночками, які часто виявляються маєтками по 500 квадратів. А ще тут не можна рубати дерева, і не тому, що природа і білочки, а тому, що дамба – споруда штучна, насипна, і ці дерева тримають її своїм корінням. Але ці дерева ідуть під сокиру, коли хтось хоче збудувати собі садовий будиночок. А знаєте, що тут ще не можна? Тут не можна ставити отакі паркани, це прямо заборонено лісовим кодексом, але десятки гектарів лісу на цій дамбі відрізані у де-факто приватне користування саме такими конструкціями. Але це дамба Київського водосховища, і тут занадто добре, щоб зважати на всі ці не можна.
Масові порушення земельного законодавства реально в Україні, на мій погляд, почались приблизно з 2006 року. Тобто, коли масово почали будувати, коли піднявся попит на землю, коли землі просто фізично стало вільною, менше придатною безпосередньо для забудови, от тоді почали створювати різноманітні сірі, чорні схеми, як прибрати до рук землю, як на цьому заробити.
Бачите цей забудований берег?
А ось так він виглядав 10 років тому. Лісовий масив, ніякої забудови і жодних парканів. Земля належала державі і була закріплена за Вищедубечанським лісгоспом. У 2007 році Київська облдержадміністрація штампує низку листів, дозволяє обраним розробити проект приватизації. Лісгосп вичавлює із себе дивне формулювання «вважаю за можливе». І тоді КОДА роздає землі лісгоспу людям. Такі ж розпорядження штампує адміністрація Вишгородського району, на території якого знаходиться ліс. І землю шматками трохи меншими за гектар безкоштовно роздають під сільське господарство. Потім змінюють призначення уже на садівництво, а тут уже і садові будиночки будувати можна. Ніби повний пакет документів, але закон або порушили, або обійшли. Київська облдержадміністрація взагалі не мала права роздавати там землю, а листи, з яких все почалося, навіть не документи. І взагалі землю надавали без права вирубки дерев. Під сільське господарство. У лісі. А дерева рубати не можна.
Просте дуже запитання. Що людина буде, яку сільськогосподарську продукцію вирощувати в лісі, якщо не вирубувати дерева? Тобто, зрозуміло, від початку не мали наміру використовувати за цільовим призначенням.
Щоб отримати більше гектара лісу, потрібно було вирішувати питання аж у Кабміні. Як обійти Кабмін? Просто дерибанити клаптиками трошки меншими за гектар.
Звідси і з'являються земельні ділянки площею 99 999 десятитисячних гектарів. Ну, для фахівця, який стикався з цими питаннями, цілком очевидно, що це був абсолютно штучний поділ.
Так у приватних руках під забудову опинилися 20 гектарів землі ринковою вартістю у $500 000 за гектар. Загалом на 10 мільйонів доларів. Опинилися, по суті, задарма. Хіба що лісгоспу за кожен гектар виплатили збитків аж по 52 тисячі гривень. Отримували ділянки люди не з вулиці. Зокрема, по гектару отримали Степан Кудря, нині директор Інституту вітроенергетики НАН України, та його сімейний бізнес-партнер. Ще по гектару дали матері керівника зі структури держуправління справами та його заступнику. Пізніше ділянки продавали, ділили і знову перепродавали. Більше продажів, менше шансів у прокуратури. Частина нинішніх власників об'єднались у садове товариство «Dream Village» – село Мрії. Запевняють, чесно купили землю і до розпилу стосунку не мають. От тільки самі плюють на закони сьогодні не менш нахабно, аніж ті, хто організовував дерибан 10 років тому. Загороджений берег, паркани у воду. Навіть загальна огорожа й КПП стоять не там, де приватні ділянки, а ось тут, додаючи Dream Village ще пару десятків гектарів. У лісгоспі підтвердили, і берег каналу, і ліс на дамбі усе ще їхні. Дачникам їх дають у тимчасове платне користування. І у договорі все, як у законі. От тільки в житті не так, як у договорі.
Там чітко прописано, що може встановлюватися тільки тимчасові споруди і тимчасова огорожа. У кожному договорі прописано, що туди має право вільного доступу Кожна людина.
І що от робити, якщо, виходить, цих договорів просто не дотримуються?
Ну, у нас є
Це добре, звичайно, що в договорі зазначено, але...
люди є різного рівня, і дехто рахує, що це їм дозволено.
Сьогодні власники землі на дамбі – відомі люди і родичі відомих людей. Через один тут будуються бізнесмени і прокурорські. Наприклад, ось тут шматок у пів гектара з найбільшим будинком, традиційно прихопленим шматком берега і парканами у воду, забудував відомий київський девелопер Олександр Меламуд. Найбільш відомий як співвласник ТРЦ «Дрімтаун» і як партнер та друг Гаррі Корогодського. Офіційно ділянку записали на родину підлеглого Корогодського, а Меламуд її ніби орендує, хоча раніше сам розповідав, що купив землю на Київському морі і готується будуватися. А ось тут дві ділянки загалом на пів гектара має Сергій Мась. 8 років він пропрацював у прокуратурі, пізніше пішов у приватну юридичну практику. І від колишніх колег тепер доводиться відбиватися у суді за цю ж саму землю. Ну от ви ж юрист, коли ви її купували, ви розуміли, що там можуть бути проблеми із тим, як її приватизовували? А ось чверть гектара матері колишнього прокурора Голосіївського району столиці Назара Константинова. Неподалік ділянка належить тещі екс-прокурора Оболонського району Києва Андрія Голуба. Будівництво у розпалі. По сусідству будинок батьків нинішнього очільника Печерської прокуратури Олександра Авдієнка. А ви коли ви кажете, що ви землю купували, так?
Да.
А ви її коли купували, ви дізнавалися в тої людини, в якої купували, звідки в неї ця земля і що тут було раніше?
Мене це не цікавило взагалі. Ми прийшли до нотаріуса, я спитав, все законно. Він сказав, все. І я взяв, купив.
Ви знаєте, що на дамбах не можна будувати будинки, що це гідротехнічна споруда, на якій можна будувати?
Якби ви зараз мені це не сказали, я б це не знав взагалі ніколи.
Тут я мушу сказати кілька слів про родину прокурора Авдієнка, тому що вона встановила цьогорічний, а може й абсолютний рекорд відкритості і притягла на дослідження банківські виписки років за 10. Ми їх дослідили, і тепер з фінансового боку питань до родини Авдієнків немає. А ось до його колег, сусідів і дуже законспірованих людей є.
От тільки не всі прокурорські родичі виявилися відкритими до наших запитань. Одразу через паркан від Олександра Меламуда понад пів гектара землі належить такому собі Дмитру Волкову, невідомій людині з відомими родичами. Дмитро Волков – людина-загадка. Усе, що нам про нього відомо, це працював раніше у податковій, бізнесу власного не мав, а остання його відома приписка ось тут, у Хрущовці, на житловому масиві Позняки. І ще одна річ. Позаторік з різницею в один день він придбав собі два новеньких позашляховики Volkswagen Tiguan і Volkswagen Touareg. Залежно від комплектації, ці дві машинки можуть коштувати під 100 тисяч доларів.
У квартирі на Позняках Волков, за словами сусідів, з'являється нечасто.
Він не тут, він не живе тут постійно.
2 роки тому Волков потрапив у ДТП не на Позняках, а в центрі Києва на Печерську. Їхав рано вранці на Infiniti FX37. Саме така машина записана у декларації прокурора Генпрокуратури Кирила Дмитровича Волкова. А відбулося ДТП за 100 метрів від будинку, де мають квартири сам Волков-молодший та його мати Людмила Єрхова. Багаторічний, незмінний і при будь-якій владі, здається, незамінний головний бухгалтер Генеральної прокуратури. Її мали люструвати, але фінансист Пшонки лишився у спадок спочатку Яремі, потім Шокіну, а тепер і Луценку. Але найбільш цікаві епізоди Єрхової пов'язані саме з часами Пшонки.
Йшлося, зокрема, про розкрадання 68 мільйонів гривень, які були виділені на ремонт Генеральної прокуратури. Йшлося фактично про фіктивний тендер, фіктивний ремонт, який ніхто не мав наміру проводити.
За вказівкою Пшонки бухгалтерія ГПУ перерахувала 68 мільйонів гривень на фірму-прокладку, ніби для ремонту прокурорських кабінетів. З ремонтом не склалося, ну тобто його взагалі не зробили, а гроші вивели у кеш і вивезли в невідомому напрямку.
Десятки мільйонів гривень, і відповідно Людмила Єрхова візувала виплату цих коштів.
У тому ж 2013 році, коли ГПУ задурно злила 68 мільйонів на фіктивну прокладку, бухгалтер ГПУ обзавелася квартирою у житловому комплексі «Панорама» на Печерську. Стелі під 3 метри, квадрат під 2000 доларів. У той же день у тому ж домі помешкання у півтора рази більше викупив Волков-молодший. Мало б обійтися у 1,5 мільйони. Доки Єрхова закуповувалася квадратними метрами у центрі столиці, Волков будувався на дамбі. Раніше ці двоє були приписані за однією адресою, але в останніх двох деклараціях головбуха ГПУ в графі «Родина» стоять прочерки. Хоча консьєрж Єрхової каже, що бачить Волкова тут мало не кожен день.
Я хочу запит, наприклад, щоб їй передали. Тут же є, наприклад, там ну, пошта. Якщо я принесу офіційний запит там Дмитрові Борисовичу, ви можете його вкинути в їхній там.
Я можу лично в руки передати.
Питання, хто кому дід бабі вуйко, у цій ситуації критичне, бо якщо Волков і досі чоловік Єрхової, то, здається, в її деклараціях чогось не вистачає.
Цікавий момент. Живуть там переважно прокурори. І зараз, коли прокуратура в суді намагається повернути земельні ділянки державі, вона це робить якось так невдало, так недолуго, що скоріш навпаки, своїм програним судом зацементує виділення землі колегам.
І захоплений берег каналу, і запарканений ліс на дамбі – усе ще сфера відповідальності лісгоспу. Але дати ради чужим парканам на власних угіддях тут не можуть. Штрафувати чи зносити щось лісгосп не має права, тому зависає у судовій тяганині.
То, що ми можемо, ми це і робимо. Ми звертаємося в правоохоронні органи, звертаємося в суд. Ідуть, ще раз кажу, порядка Я боюся вам бути неточним, порядка 60 позовів.
От тільки в судах парканом ще вищим за будівельний стають прізвища дачників.
А подавали в суд за таке от обмеження, за ці паркани садове товариство Dream Village?
Не пам'ятаю зараз.
Садове товариство Бобер. Це на початку дамби, там, якщо ви так по людях орієнтуєтеся, ви запитуєте там, хто люди. Ну там Бойко, Бакулін, Кацуба. Ви у них 20 гектарів?
Не пам'ятаю. Не пам'ятаю.
20 гектарів.
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте.
Ну, зачем такі питання задавати? Виключайте вже, хватить.
Не кращі справи в судах і у прокурорів. Вони активно роблять вигляд, що борються з незаконною приватизацією землі. Тільки, здається, трохи поплутали, чиї інтереси в судах вони захищають. Минулого року обласна прокуратура подала до суду з вимогою повернути деякі ділянки. Усе здавалося серйозно, тоді навіть арештували землю Волкова і Меламуда. Але справу злили, причому банально. Позов подали, арешт наклали, а тоді раз прокурор не прийшов до суду, два не прийшов, три не прийшов, а три неявки і позов лишають без розгляду. Тоді прокурор подав до суду ще раз, вимагаючи повернути вже інші ділянки, ось ці.
Цього разу прокурор до суду дійшов, але програв, адже строки позовної давності давно пропущені. Подав на апеляцію і, ви вже, мабуть, самі здогадалися, до апеляції знову не дійшов.
Судове засідання, апелянт, перший заступник прокурора Київської області з'явився? Не з'явився. Не з'явився.
За 2 тижні у прокуратурі так і не спромоглися прокоментувати нам цю справу, а тим часом на дамбі спокійно продовжують будувати будинки, городити ліс і топити паркани у воду. А хто ж їх зноситиме, коли кожен другий прокурорський?
А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Побачимось за тиждень. До зустрічі.